Дорогі друзі, вчора я опублікував відео про те, що лаври і монастирі – це місця, які належать монахам. Тому що це окремі люди, вони живуть в окремих умовах, і монастир, лавра для них є їхнім домом. І на моє відео в усіх соцмережах, де я опублікував, написали багато різних коментарів. Е, можна сказати так, що люди вилили свій емоційний шквал е, на моє відео. Вони висловили все, що вони думають і про мене, і про всіх віруючих, і тому подібне. Хоча е, я у відео не вказував ні імен, ні назв, нічого подібного. Я лише просто сказав, що лавра, лаври і монастирі, вони належать монахам. Так от, що я хочу сказати, проаналізувавши коментарі за останню добу в усіх соцмережах. Я хочу сказати, що українці зараз ненавидять українців. Причому як і по причині, так і без причини. Сперечаються, сваряться, обзивають один одного, ненавидять в повному обсязі. І в мене виникло запитання, можливо, саме цього і від нас вимагають, щоб ми, українці, розділилися між собою по різних е, причинах. Церква, там гроші, е, мова, якісь погляди, переконання, якісь особи, особисті вподобання, щоб ми розділилися, щоб ми не були в єдинстві, щоб ми були один проти одного. Тому що в Євангелії є дуже чітке застереження, що царство, яке розділиться між собою, не встоїть, а запустіє. І якщо минулого року, на початку, коли відбулося масове вторгнення Росії на Україну, ми, українці, об'єдналися, ми стали одним цілим, наскільки це було можливо. І ми змогли, ми вистояли, ми втрималися, то на сьогоднішній день відбувається якесь розхитування. Причому це розхитування на всіх рівнях. І я зараз ні, ні до чого нікого не закликаю, просто, напевно, єдине побажання замислитися. А чи дійсно нас не хочуть усвідомлено розділити і налаштувати один проти одного? Тому що ті коментарі, які я читаю, я просто дивуюся, як люди, не знаючи один одного, але живучи на одній землі, знаходячись в одинакових умовах, можуть один одного так ненавидіти і лити один на одного такий бруд і направляти таку агресію. Хай там на ворогів направляти агресію, так, но один проти одного. Ми ж українці, ми ж в одній ситуації. У нас спільна біда, війна, і нам треба триматися, як ніколи триматися сьогодні. Нам не можна піддаватись на такі провокації на всіх рівнях. Тому, дорогі друзі, замислимося, І маємо починати в першу чергу з себе, не з когось, із себе. А що конкретно ми робимо хорошого і доброго. І не дивитися, як хтось, дивитися, як ми. І бути в єдинстві, тому що Христос для своїх учнів просив одного – єдинства. Він не просив для них ні грошей, ні ніяких благополуч там матеріальних, життєвих, ні здоров'я, ні щастя. Він просив одного, щоб вони були єдині, як він з Отцем.